Знаєте, ніяк подрузі не можу пояснити очевидну для мене річ. Але не для неї, бо вона всі свої невдачі з чоловіками вважає якоюсь кармою чи пристрітом. Але я ж знаю, як це все називається одним словом, і в очі їй кажу: Олю, це все через твою матір. Та цур тобі! Мама моя заради мене на все готова, а ти таке кажеш. Як тобі не соромно? І ось я зараз вам розповім, чого я так думаю. Олі вже сорок п'ять, і вона втретє розійшлася з чоловіком. Прибігла до мене на свою нещасливу долю жалітися. Каже, що її зурочили, що чоловіки тепер пішли не такі, що конкуренція висока. Але я маю вже роками дружби сформовану думку. Мати Олі все це робить своїми руками. Олю, ти згадай Олега, як ви тільки оженилися, то що відбувалося? Що, що, батьків моїх не поважав, вони нам квартиру, а він каже, аби ми замки змінили, щоб мама не приходила. Це справді було так, бо тітка Люба приходила щодня. Так вона перевіряла, чи молодята їй онука на світ приводять. Ти, Олеже, як маєш з цим якісь проблеми, то ти кажи, в мене є знайомі. Олег пропонував дружині зняти квартиру, але та казала, що у неї є, а як він не любить її маму, то й її не кохає. Вони так прожили десь місяців три і розбіглися. Тітка Люба була тим дуже невдоволена. Я стільки грошей на весілля витратила, щоб ви отак зробили. Другий чоловік називав тітку Любу мамою, але мав надто нестандартне відчуття краси. Це я не проконтролювала, бідкалася тітка Люба. Розслабилася, а треба було щодень приходити. Петро був хитрий і купив тітці путівку в санаторій, а сам затіяв ремонт. В спальні була дзеркальна стеля і червоні стіни. Все в стилі хай-тек. Оля ж махнула рукою. Хай так буде, головне, щоб тобі подобалося. Петро був в захваті, а от теща – ні. Вона таке влаштувала, що довелося все перемальовувати і дзеркала знімати. Не помогло зятеві те, що він мамкав, та слів не шкодувала і кожну його ідею піддавала критиці, щодня являючись до них додому. Скоро Петро не витримав і пішов. Оля прибігла до мене плакатися, бо що вона має в собі змінити, аби чоловіки лишилися і любили її. Я ж гарна жінка, то чому так відбувається? – хлипала вона. Знайди мамі кавалера, і тоді й у тебе буде, казала я їй. Ну що ти знову? Я до тебе з відкритим серцем, а ти й далі за своє. Третій чоловік прийшов жити на віру, вирішив придивитися до нареченої і правильно зробив, а далі й те, що розгледів, а тоді й каже до Олі: поїхали до мене жити. А як же мама? Мама хай собі живе тут. Але я не можу поїхати в інше місто. Як мама буде без мене? Вона вже старенька. Ти будеш до неї приїжджати.
Добре, а давай вона до нас переїде, вирішила Оля. Ні, до мене вона не поїде, у мене є своя мама, яку я маю доглядати. І тут вже Оля вперлася, бо чого це йому його мама дорожча за її. Слово поза слово, і вже немає третього чоловіка. Я не знаю, якого зятя треба тітці Любі, аби її повністю задовольняв, бо вона всюди пхається, вже такий має характер, бо вона має квартиру. І для неї це вже такий аргумент, наче вона має півсвіту. А з роками до цього додається ще й неміч, і вже Оля точно буде жити з мамою, бо своїх дітей у неї немає. Не встигла завести, бо мама завжди була на сторожі своєї квартири. І отак подруга і людина добра, і жінка гарна, а життя їй не йде через матір, а вона наче й нічого не розуміє і вважає її невід'ємною частиною себе. І думаю, що достукатися до неї неможливо. Чи є ще шанси? Підпишись, підтримай українськомовний контент.